Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Стародавня історія України», в яких висвітлені основні етапи первісної історії – палеоліт, мезоліт, неоліт, трипільська культура, доба бронзи. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Пралюди вперше з'явились на території України близько 1 мільйона років тому, про що свідчить стоянка біля села Королеве Виноградівського району на Закарпатті. В основі археологічної періодизації України лежить основний матеріал для виготовлення праці. Тому умовний поділ тут такий. Кам'яний вік близько 1 мільйона років тому, третє тисячоліття до нашої ери. Кам'яний вік, у свою чергу, ділиться на декілька періодів. Палеоліт – давньокам'яний вік, 1 мільйон років тому, 10 тисяч років до нашої ери. Ділиться, в свою чергу, на ранній палеоліт 1 мільйон 100 тисяч років тому, середній палеоліт 100-40 тисяч років тому, пізній 40 тисяч років тому, 10 тисяч років до нашої ери. Мезоліт – середньокам'яний вік, 10, 7, 6 тисячоліття до нашої ери. Неоліт – новий кам'яний вік, 7, 6, 4 тисячоліття до нашої ери. Енеоліт – мідно-кам'яний вік, 4, 3 тисячоліття до нашої ери. Доба бронзи – друге тисячоліття до нашої ери. Рання залізна доба – перше тисячоліття до нашої ери. В період раннього палеоліту жила найдавніша людина – архантроп. Основне знаряддя – ручне рубило, заняття – збиральництво і мисливство, устрій суспільства, первісне стадо, стоянки, крім королевого, кіїк, коба. Середній палеоліт – давня людина, палеоантроп або неандерталець, знаряддя – гостроконечники, скребла, заняття – збиральництво і мисливство, устрій суспільства – матріархат, близько 200 стоянок. Пізній палеоліт – сучасна людина, неоантроп або кроманьйонець, знаряддя – ножі, різці, скребла, сокири, заняття – збиральництво і мисливство.
Устрій суспільства – матріархат, близько 500 стоянок, у тому числі Мізин, Кирилівка у сучасному Києві, Межиріч та інші. Найцікавіші знахідки – статуетка мамонта, браслет з меандровим орнаментом, знайдений на Мізинській стоянці. Мезоліт, середньокам'яний вік. З'явилися нові знаряддя, лук і стріли, риболовна снасть, виготовлення знарядь з дрібних відточених камінців, мікролітів. Заняття – збиральництво, мисливство і рибальство. Устрій суспільства – родові общини, які об'єднувалися в племена. Неоліт, новокам'яний вік. Відбувається неолітична революція, перехід від привласнювального господарства, мисливство і збиральництво, до відтворювального господарства, землеробство і скотарство. Це вплинуло на створення нових знарядь праці – мотика, серп. З'явилися нові технології – свердління, шліфування, кераміка, тканини. Відбувається перехід від кочового до осілого способу життя, приручення більшості тварин, суттєво збільшилась кількість населення. Прикладом духовних досягнень людства є наскельні малюнки з гротів кам'яної могили. Зверніть увагу на карту археологічних пам'яток на території України. Програма ЗНО 2020 вимагає знання розташування на карті таких стоянок, як Королева, Киїк-Коба, Кирилівська стоянка, Межиріч та Мізин. В епоху енеоліту, мідно-кам'яного віку, 4-3 тисячоліття до нашої ери, з'являються локальні культури, які суттєво відрізняються одна від одної. Тому при характеристиці тогочасного суспільства користуються поняттям археологічної культури. Найвідомішою на території України є трипільська культура. Назва походить від села Трипілля на Київщині, поблизу якого наприкінці 19 століття археолог Вікентій Хвойка вперше розкопав поселення цієї культури. Характерними рисами трипільської культури є панування землеробства і скотарства, виплавка міді, наявність великих поселень і протоміст, тальянки, Майданецьке, висока техніка виготовлення кераміки.
Віра в богиню матір, символ материнства і родючості. Автору цієї лекції пощастило одного разу знайти статуетку богині матері, так звану Трипільську Венеру. В епоху раннього енеоліту поряд з поселеннями трипільської культури по Дніпров'ї існували поселення середньостогівської культури, яка датується 4,5 тисячі 3,5 тисячі років до нашої ери. Ми приводимо карту поселень трипільської і середньостогівської культур. Програма ЗНО 2020 вимагає знання розташування саме цих культур. Поселення трипільців легко побачити на карті. Ареал розташування пам'яток середньостогівської культури окреслений чорною лінією. В добу бронзи, друге тисячоліття до нашої ери, починається перший великий суспільний поділ праці, виділення з-поміж інших скотарських племен. Поступово встановлюються патріархальні відносини і починається соціальна і майнова диференціація. Почалось формування протоетнічних спільнот. Так, тшинецько-комарівська культура вважається праслов'янською. На завершення нагадаємо основні дати. 1 мільйон 100 тисяч років тому – ранній палеоліт, 140 тисяч років тому – середній палеоліт, 40 тисяч років тому, 10 тисяч років до нашої ери – пізній палеоліт, 10, 7, 6 тисячоліття до нашої ери – мезоліт, середньокам'яний вік, 7, 6, 4 тисячоліття до нашої ери – неоліт, новокам'яний вік, 4, 3 тисячоліття до нашої ери – енеоліт, мідно-кам'яний вік, друге тисячоліття до нашої ери – доба бронзи. Отже, перша частина лекції на тему «Стародавня історія України» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!